Крали газ та світло. Правоохоронці Івано-Франківщини задокументували масштабну схему несанкціонованого відбору природного газу та електроенергії. Її організувало одне із найбільших підприємств із переробки полімерних відходів, що діє на Косівщині.
Впродовж 2024-2025 років посадові особи підприємства із переробки полімерних відходів здійснювали несанкціонований відбір природного газу та електричної енергії для забезпечення виробничих потреб, не сплачуючи за спожиті ресурси. Вони знали, що газорозподільча мережа проходить транзитом під територію їхнього суб'єкта господарювання. Відтак вирили яму до труби, після чого таємно і незаконно врізалися в неї.
Попередньо встановлено, що завдані збитки перевищують декілька мільйонів гривень.
Під час проведення санкціонованого обшуку на території підприємства правоохоронці підтвердили той факт незаконного втручання в газорозподільчу мережу. Також задокументували неправомірне використання електроенергії як побутовим споживачем для ведення комерційної діяльності. Поліцейські вилучили речові докази, які вже направлено на експертизу. Слідчі розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 292, а також частини 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Наразі триває досудове розслідування.
Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».